Всіх вітаю! Сьогодні розповідатиму про продукцію Noon Aesthetics. Продукти Noon Aesthetics – це поєднання естетики з наукою. Завдяки інноваційній технології DermShield бренд кинув виклик косметологічній індустрії. В косметології настала нова ера – висока ефективність без жодних подразнень. Це дає змогу максимізувати можливості косметологічних засобів без поширених побічних ефектів, які пов'язані з високими концентраціями активних речовин, а також низьким рівнем P H. Як працює запатентована молекула DermShield? Коли на шкіру діють подразники, такі як ін'єкції або агресивні речовини, ті самі кислоти, відбувається стимуляція нервових закінчень, так званих С-ноцирецепторів. Вони, в свою чергу, вивільняють нейропептиди, і це запускає нейрогенне запалення. Який механізм запалення? В цьому беруть участь тучні клітини. Ці тучні клітини вивільняють гістамін та N G F, тобто фактор росту нерва. Це розширює кровоносні судини і викликає, відповідно, почервоніння, печіння та набряк. Запатентована молекула DermShield, вона запобігає цьому нейрогенному запаленню. Яким чином? Ця молекула інгібує гіперактивацію С-ноцирецепторів, а також знижує силу сигналу про дискомфорт в центральну нервову систему. Також вона тимчасово селективно заспокоює. Важливо, що це не анестезія, пацієнт відчуває все в зоні дії активних речовин, але при цьому не відчуває дискомфорту, немає печіння, почервоніння та набряку. Які переваги додавання молекули DermShield до продукції Noon Aesthetics? Звісно, високі концентрації та низький рівень P H, але при цьому зменшений дискомфорт під час і після процедур. Це дозволяє застосовувати сильніші активні речовини, сильніші кислоти та довготривалу терапію у гіперчутливих пацієнтів. Чому? Тому що якщо менше нейрогенне запалення, відповідно менше гострих побічних реакцій і тому вища переносимість, яка забезпечує довготривалий терапевтичний ефект, і, відповідно, менше ризику постзапальної пігментації. Тепер розглянемо лінії професійних засобів догляду за шкірою Noon для використання в клініці та для лікування вдома. Всього є три лінії засобів для догляду за шкірою. На упаковці засобів вказано, до якої саме лінійки вони належать, а також вказані активні речовини. Це є дуже зручним для використання.
Такі лінійки, як Paraceutical, Essential та InClinic. Paraceutical – це терапевтичний догляд, це активні речовини з високими концентраціями для лікування різних проблем шкіри, акне, розацеа, старіння і так далі. Essential – це основний догляд, він призначений для підтримки та утримання результатів, які були отримані від терапевтичного догляду, а також захищає шкіру від шкідливих речовин в домашніх умовах. Та InClinic – це клінічний догляд, який використовується в лікувальних цілях. Це пілінги, ампули та маски. Також зазначу, що в компанії відбувся ребрендинг і змінились деякі назви та пакування, хоча продукти залишились ті самі. Так, далі. Далі розглянемо. Далі розглянемо категорію засобів з молочною кислотою, яка включає в себе три продукти, і всі ці три продукти, вони взаємозамінні. Тож розглянемо їх особливості. Два із трьох засобів мають молочну кислоту з концентрацією десять відсотків і один засіб п'ятнадцять відсотків. Молочна кислота, всі ми знаємо, як вона чудово працює, це м'який ексфоліант, який не підвищує чутливість шкіри до сонця. Тобто важливо, що його можна використовувати влітку і на сонці, але, звісно, з ес пе еф. Хоча ес пе еф ми використовуємо завжди, незалежно від молочної кислоти. Для усіх цих продуктів використовується технологія DermShield. Продукція з молочною кислотою – це основний засіб, і він має бути в усіх і завжди, тому що він збільшує біодоступність для інших компонентів активних, які будуть використовуватись після неї, та відкриває бар'єр для них. Е, варто зазначити, що в Ізраїлі жоден клієнт не виходить без крему з молочною кислотою, тому що з цим кремом краще працює все, тому що він і відлущує, і підсилює проникність для інших активних компонентів. Власне, одним з таких продуктів є Лакто десять. Наступний продукт – це інтенсив гідрогель. Його нова назва – це Лакто С. І змінилась тільки назва та пакування, але продукт залишився той самий. У його складі молочна кислота і двохвідсоткова натуральна саліцилова кислота. Її унікальність в тому, що вона натуральна і тому вона дуже чиста і працює як кератопластик. Така саліцилова кислота знімає запалення і вона ніколи не дасть пігментацію. Також зверніть увагу, що цей засіб ще й балансує та омолоджує шкіру, а також є бестселером. Наступний продукт – Лактоцерамід п'ятнадцять. Це теж бестселер, який дає дуже потужне зволоження. Він містить у своєму складі кераміди, це ліпідний комплекс, який природно міститься в ліпідному бар'єрі шкіри.
Це, що робить молочна кислота, до речі, тут концентрація молочної кислоти п'ятнадцять відсотків, і це достатньо великий відсоток. От молочна кислота в такій концентрації кераміди разом вони мають дуже потужну дію, і таку дію, як разом дають вони, не зробить ніхто. Далі категорія засобів для боротьби з пігментацією. Трохи про ретиноли розкажу. Це найпотужніший засіб і основний стандарт косметології. А наші ретиноли, вони хоч і мають високу концентрацію, але при цьому вони не сушать шкіру. А завдяки технології DermShield не викликають побічних ефектів, які є типовими після використання ретинолу. З нашим ретинолом шкіра світлішає, і він працює з дермою, такими проблемами, як пігментація, акне. Одним з таких продуктів є ретинол харізму. Зверніть увагу на олігопептид шістдесят вісім та перфторвуглецеву емульсію в складі. Перфторвуглецева емульсія доставляє кисень без вільних радикалів, а ретинол з киснем дає дуже красивий колір шкіри. Ретинол харізма доступний у трьох концентраціях, хоча найменшої концентрації, це нуль цілих три десятих відсотка, достатньо, щоб отримати чудовий результат. Одного натискання вистачає для нанесення на шкіру обличчя, шиї та декольте. Цей засіб наноситься на ніч. Наступний продукт – це Double White. Тут варто зазначити, що він містить два види вітаміну С – водорозчинний і жиророзчинний. Саме жиророзчинний вітамін дуже цінний, тому що він унікальний, має гарну проникність і зашиває бар'єр шкіри. Double White є потужним антиоксидантом і інтенсивно відбілює шкіру. Він має дві туби з різними активними речовинами для посилення ефекту. Наступний препарат – це Double White, але ще плюс додатково підсилений транексамовою кислотою, яка забезпечує лікування мелазми, постакне та іншої пігментації. Транексас. Він е, назначений для догляду за тьмяною і проблемною шкірою. Е, також він зменшує запалення та має в складі азелаїнову кислоту в концентрації тринадцять відсотків, яка ефективно освітлює шкіру та бореться з пігментацією. На цьому слайді зображений протокол лікування гіперпігментації. Ви можете побачити чудовий результат лікування на фото пацієнтки до-після. Їй був призначений як клінічний, так і домашній догляд. Далі група засобів антиоксидантів для захисту від вільних радикалів та підтримки водного балансу шкіри.
Сироватка з вітаміном С. Це дуже потужний антиоксидант, який ефективно освітлює шкіру. І він містить саме жиророзчинний вітамін С, про який я вже розповідала, який він цінний. Далі у нас Sea Cleanser Foam – це пінка для очищення для всіх типів шкіри. Вона ефективно видаляє надлишки себуму та поверхневі забруднення. Є бестселером. Крем Intempt Filler. Філер, тому що він заповнює мілкі зморшки за рахунок матриксил-пептиду, який в складі є. Також він глибоко зволожує шкіру та є антиоксидантом. Наступний препарат – сироватка Рестарт. Це дуже потужний препарат, вона у двісті разів сильніша, ніж вітамін С, а також в її складі є фулерен, який вловлює всі вільні радикали. І, до речі, за фулерен була отримана Нобелівська премія. Зверніть увагу, що сироватка не зволожує, вона завжди йде в комплексі, коли треба забрати запалення. Це так звана психотерапія для шкіри. Також вона активно використовується для лікування гіперактивної шкіри. Для цього потрібно наносити кожен день два місяці. Далі СОС для лікування синдрому сухої шкіри. Він містить ансамбль ліпідів, який відновлює шкірний бар'єр та запобігає втраті вологи. Крем ОГО, назва говорить сама за себе. Ці два креми СОС і ОГО, вони мають подібну дію, але в складі ОГО ще є додатково фулерен. І головна особливість цього крему – це унікальне поєднання церамідів і жирних кислот. Зверніть увагу на пропорції, тому що це фізіологічно правильна пропорція. При цьому шкіра не втрачає вологу та стає захищена, шкірний бар'єр зашивається. Наступний препарат використовується в салоні і вдома, це гідрокалмінг вітамінний комплекс. Він добре зволожує та наповнює шкіру вітамінами. Сироватка Галуронік, звісно, має в складі гіалуронову кислоту, але важливо, що ця гіалуронова кислота, вона з різним молекулярним розміром, за рахунок чого може глибше проникати в шкіру. Вона зволожує та надає шкірі сяйва. Далі розглянемо препарати для антивікового лікування шкіри із пептидами. Це такий крем, як Reform Eye для шкіри навколо очей. Це топовий бестселер. Він містить пептид яду хромової гадюки. Це, до речі, унікальний компонент, який не викликає алергій. Засіб п'ять в одному. Він забезпечує швидкий ефект омолодження, зменшує набряклість та темні кола під очима, а також зменшує мімічні зморшки.
Сироватка In-Depth. Вона підходить для зони навколо очей, також на обличчя, на шию та декольте. Вона повертає шкіру до життя, зволожує та надає сяйво, але її потрібно назначати на довготривале застосування курсом, і тільки після цього буде видно активний anti-age ефект. Далі поговоримо про засоби для лікування акне. Double Fight. Е, Double Fight призначений для комбінованої жирної та проблемної шкіри, має в своєму складі двадцять відсотків азелаїнової кислоти в комплексі з молочною та саліциловою кислотами, які дають потужну антибактеріальну та протизапальну дію. Double Fight е, додатково посилений бензоїлпероксидом. Бензоїлпероксид додає е, антибактеріальну, кератолітичну та протизапальну дію ще додатково до інших компонентів. Acne Solution – це сироватка для проблемної, жирної та подразненої шкіри. Вона містить в своєму складі перфторвуглецеву емульсію, про яку я вже розповідала, як і в ретинол Харізма. Цю емульсію ще називають блакитна кров. Та чотири відсотки ніацинаміду. Має протизапальні та антибактеріальні властивості без ризику розвитку бактеріальної резистентності, а також регулює виділення себуму. Акнокомплекс – дуже потужний засіб, має антибактеріальну дію і має в складі вже шість відсотків ніацинаміду, а не чотири відсотки. Та зверніть увагу на олігопептид десять, це запатентований антимікробний пептид. Азелаїк Форте двадцять п'ять – це унікальний препарат. Він має найвищу концентрацію азелаїнової кислоти в світі в одному препараті. двадцять п'ять відсотків – це дуже багато і потужно бореться з гіперпігментацією. Азелаїнова кислота погано розчиняється, і тому зараз іде боротьба за збільшення концентрації, тому що потрібно, щоб хоча б щось потрапило і почало працювати. А хоча вже від двадцяти відсотків концентрації кислоти йде активна депігментація, а також антибактеріальна та протигрибкова дія. Е, наступний препарат – бензоазелаїн Форте. Бензоазелаїн призначений для лікування шкіри, яка схильна до акне та постакне пігментації. Він зменшує чутливість до гормону, який відповідає за себорегуляцію. Це дуже потужний засіб з вау-ефектом. На цьому слайді ви можете бачити протокол лікування акне, дуже класний результат на фото, так само призначений і домашній догляд, і клінічний догляд.
Наступна категорія засобів – це засоби для зволоження, захисту від сонця та пілінгу. Igloo Moist – це бестселер. Це зволожувальний заспокійливий комплекс, що містить в складі охолоджуючі компоненти, а також містить екстракт вівса, який заспокоює, розгладжує та живить шкіру. Космоклір, звісно, з технологією DermShield, тому що тут е, іде гель із кислотами, такими як гліколева, молочна та саліцилова. Е, чудово підходить для жирної та проблемної шкіри. І хочу наголосити, що в складі саме натуральна саліцилова кислота природного походження з листя гаультерії. Вона не токсична і не дає пігментацію. Наступний препарат – це Microsoft, це мікроемульсія. Ми наносимо її на суху шкіру, змочуємо водою, масажуємо і забираємо засіб вологим рушничком. І виходить так, що забруднення забираються, не проникаючи в шкіру, і вони всі залишаються на ось цьому вологому рушничку. Ця емульсія розроблена для чутливої та сухої шкіри, але також чудово підходить і для жирної шкіри. Вона глибоко очищує, захищає шкірний бар'єр. Igloo Moist. Супер маска, її можна не змивати, її можна наносити як нічний крем, тому що вона створює оклюзію, іде швидке відновлення порушеного бар'єру. Чудово підходить після пілінгу, екстремальних ситуацій і тоді, коли потрібно відновити водно-ліпідний баланс шкіри. Її також можна використовувати як захист перед пілінгом. Нанести, почекати пару хвилинок, поки вона висохне, і зверху, не змиваючи масочку, нанести пілінг. Це дуже добре підходить для гіперчутливої шкіри. Також масочка чудово поєднується з іншими масками від Noon для подовження дії. Ця маска використовується як в салоні, так і вдома. Маска з вау-ефектом Trio Lift Mask. З вау-ефектом, тому що забезпечує миттєвий ліфтинг та зволоження, має в складі пептид м'якості. Mediclay Mask дуже чудово підходить при акне і розацеа, і це антибактеріальний детокс-засіб, також є бестселером. Дуже добре підійде для жінок, які страждають від почервоніння шкіри, тому що можна зранку кожен день перед виходом на вулицю наносити масочку, і це вирішить проблему почервоніння. Далі у нас сонцезахисний засіб Мультивіт. Має захист ес пе еф тридцять, захищає від ультрафіолету та інфрачервоного світла завдяки діоксид титану. Також важливо, що він містить інкапсульовані у ве-перлини, які захищають від сонця, але при цьому не контактують з поверхнею шкіри. Має в складі ектоїн, який дуже добре підійде для людей, які працюють з гарячими поверхнями, наприклад, кухарі, тому що він зменшує почервоніння шкіри.
Наступний препарат – це сонцезахисна пудра із захистом S P F п'ятдесят Brush енд Co. Вона працює миттєво і її ідеально наносити зверху на сонцезахисний крем, тому що вона дає матовий фініш. А також вона допомагає підтримувати захист від сонця протягом дня, тому що її можна наносити навіть зверху на макіяж. Вона має дві різні версії для жирної шкіри і для всіх типів шкіри. Але ці дві різні версії, вони взаємозамінні, тому що у складі для жирної шкіри є срібло для додаткової дезінфекції, а в іншій є зволожуючий компонент. Тому ці дві різні версії – це більше маркетинговий хід. Пудра забезпечує як S P F, так і мінералізацію шкіри. Далі переходимо до Pre-Peel Conditioner з технологією DermShield. Він застосовується для підготовки шкіри до пілінгу та інших процедур. Він знежирює шкіру і сприяє рівномірному нанесенню та кращому проникненню компонентів пілінгу. Далі розберемо пілінги. G-Peel п'ятдесят – це гліколевий пілінг. І він у нас представлений у формі рідкій та гелевій. Гліколова кислота, вона має дуже мілкі молекули, відповідно, чудове проникнення в шкіру та активну дію, при якій саме DermShield запобігає побічним ефектам. Рідкий пілінг він підходить для більш чутливої шкіри, а гель для кращого проникнення в дерму для менш чутливої шкіри. Ось на цьому слайді представлений гліколевий пілінг у гелевій формі, і він працює як сімдесятивідсоткова гліколова кислота завдяки гелевій формі, хоча у складі бачимо тільки п'ятдесят відсотків. Наступні пілінги – це піл у концентрації двадцять і сорок відсотків піровиноградної кислоти. Також присутній DermShield у формі гелю дуже сильний, тому що молекули ще менші, ніж у гліколової кислоти, і, відповідно, проникає ще глибше, але різниця в тому, що гліколова кислота вона більше зволожує, а піровиноградна може підсушити сальну залозу і прибрати сальні пробки. Цей пілінг пахне виноградом і кавою. В концентрації двадцять і сорок відсотків потрібно дивитись по чутливості пацієнта. Піл-нейтралізатор. Він також іде з DermShield, і він нейтралізує залишки кислот після пілінгу та балансує pH шкіри. На цьому слайді невеличка схема, щоб не загубитись, не забути нічого.
Отже, перший крок: ми наносимо спочатку pre-peel, потім пілінг, G-peel або P-peel. Силу пілінгу, до речі, ми регулюємо часом нанесення. Це може бути від півтори хвилини до десяти хвилин. Також у представлених пілінгах дуже низький P H, це менше одиниці, там близько нуль цілих шість десятих, а також дуже сильні кислоти, тому їх обов'язково потрібно нейтралізувати піл-нейтралізатором. Наступний пілінг – це S P двадцять. В складі натуральна саліцилова кислота двадцять відсотків, яка зашиває шкірний бар'єр. Цей пілінг може застосовуватись одноразово або для серії процедур, а також можна поєднувати з G-Peel. І цей пілінг не потребує нейтралізації. Наступний пілінг теж не потребує нейтралізації, він джеснероподібний, але без резорцину. Він має у складі саліцилову, молочну та лимонну кислоти. Він чудово відлущує, підходить як для фотопошкодженої шкіри, так і для вікової шкіри і лікує себорею. Термогель для глибокого очищення. Він має в основі мінерал цеоліт, який починає нагріватись, тому він добре підходить для масажу і як підготовка до процедур. Далі розглянемо стартові набори Noon Aesthetics. У Noon немає маленьких пробників тестерів, тому що має бути пройдений міні-курс для того, щоб побачити динаміку. Стартові набори йдуть по ціні одного крему. Це міні-набори всіх засобів, які ми вже пройшли. І всередині упаковки схема, як користуватися. Немає пробників, тому що потрібен режим, і ось це його міні-версія, щоб побачити результат у динаміці. Так, стартер-кіт для зволоження шкіри та зменшення ознак пігментації. Наступний – це стартер-кіт акне для лікування проблем жирної шкіри, схильної до акне. І останній – це Anti-Aging Starter Kit. Він містить активні засоби для боротьби з ознаками старіння шкіри. Зараз трохи проговоримо по, про нову продукцію Noon Aesthetics та нові технології. Це Brightening комплекс. Це потужний освітлювальний комплекс з ЦИЗ. Це засіб з цистеаміном шість відсотків, і це наразі найвищий відсоток на ринку. Він пахне цистеаміном, але менше, ніж інші засоби, завдяки новій технології MelanoShield. Це патент, який очікує розгляду. Його ще поки немає в наявності, він буде пізніше. І MelanoShield зменшує дискомфорт від цистеаміну і його запаху. Шкіра не червоніє від ніацинаміду. Наступний препарат – це Azelaic B R. Це комплексний освітлювальний догляд із запатентованою технологією DermShield та DermExtreme, яка очікує на розгляд.
Екстрім – це нова доставка кислоти азелаїнової, щоб вона заходила в клітини та активно освітлювала шкіру. А також новинка – октадецендієва кислота. І це поки що найкраще з того, що було на ринку до неї. Цей засіб буде доступний тільки лікарям, тому що він дуже-дуже сильний. Тексеа Brightening Complex – це відбілюючий комплекс із десятивідсотковою транексамовою кислотою. Він безпечний, тому що має нецитотоксичну формулу, а також має широкий спектр дії до пігментації, гіперпігментації. Дефлейм. Дефлейм приберегли найцікавіше на останні хвилини. Це вау, це гормон без гормонів. Він заміняє глюкокортикоїди і він містить в складі гліциризинат, і в цьому його унікальність, тому що дуже добре підходить для лікування акне, рубців та, головне, має постійну активну протизапальну дію. Він працює як гормон, але не є гормоном. Він повинен входити в усі схеми лікування запалення. Унікальний засіб. Далі поговоримо про пре- і пост процедури, новинки на сайті. Це комплексні схеми догляду за шкірою для підготовки та пришвидшення естетичних та медичних процедур. У їхньому складі молочна, транексамова кислота, ретинол, вітаміни С та Е, а також пептиди. Передпроцедурна програма для підготовки шкіри, зміцнення та захисту. Вона готує шкіру та зміцнює її, прагнучи мінімізувати всілякі побічні ефекти, а також подовжити ефект від процедур. Післяпроцедурна програма, вона заспокоює, відновлює шкіру після процедури та підтримує, а також подовжує дію ефекту процедури. Тож, продукція Noon Aesthetics – це про високу ефективність та збереження результатів. Детальніше можна подивитись інформацію на їхньому сайті, а Allure Beauty є офіційним дистриб'ютором косметики Noon Aesthetics в Україні. Всім дякую!